Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді нова модель від бренду Skmei, класна спортивна модель. Чому вона насправді цікава? По-перше, тут є електронний компас, по-друге, цікаві кольори, по-третє, невеличкий розмір по корпусу. Так що давайте з вами подивимось, які функції в цьому годиннику є, як їх налаштовувати, як калібрувати компас. І пропоную разом з вами порівняти з моделлю 1356 модель 2077. Тому поїхали. Перше, чого почнемо, розглянемо, які кольори є в цьому годиннику. І, на мою думку, це дуже цікава лінійка, тому що до цього Skmei не випускали годинники в таких от кольорах, окрім чорного. Бачимо, що тут є в нас камуфляж зелений. До речі, ми, якщо подивимось ближче, то бачимо, що десь ми вже бачили цей корпус. Дуже багато моделей від Skmei цей корпус використовує, але цей колір, він унікальний, він новий і насправді вони надумали нарешті впихнути сюди механізм з компасом. Чому цікавий компас? По-перше, це копія, навіть можу чи хомаж на GA100 моделі Casio. Дуже багато моделей, схожих на цей корпус, є в Skmei. І ось вони нарешті випустили нову модель з компасом в цьому корпусі. Бачимо, що тут в нас ремінець. Ремінець зроблений з каучуку, задня кришка сталева. Водонепроникність цього годиннику 5 ATM, пластиковий корпус також. І бачимо, що тут є в нас пластикове скло. По боках в нас кнопочки, котрі керують цим годинником. Пізніше розберемось, як вони працюють. Далі в нас чорний корпус, бачимо білі надписи тут. Sport Watch, Water Resist. Звичайні також чорні кнопочки. Всередині теж бачимо, що каучуковий ремінець чорного кольору. Ну, стандартний ремінець, дуже багато хто користується спортивними годинниками, це не новий дизайн ремінця, такий універсальний, перевірений роками дизайн ремінця. Потім класний колір в нас чорний, лакований з золотом. Бачимо, що у нас бакля теж золота, дуже, до речі, цікаво виглядає. Позаду в нас матова поверхня ремінця, сталева кришка. Водонепроникність також цього годинника 5 ATM. Давайте разом подивимось на функції, як їх налаштовувати на цьому годиннику. Перше меню – це в нас звичайний час та день. Далі в нас секундомір, далі в нас незалежний будильник. До речі, тут в нас їх цілих три. Далі в нас є таймер та World Time, це світовий час. І все, наступне меню перекидує нас в звичайний режим годинника. За допомогою кнопочки Reset, яка розполагається праворуч знизу, ми можемо перейти в режим компаса. Пізніше я вам покажу, як їм користуватися.
Перше меню в нас це час, щоб увійти в налаштування, треба зажати праву нижню кнопочку, почекати та перейти до налаштування. Налаштування ми робимо за допомогою правої верхньої кнопочки, переходимо по меню за допомогою нижньої лівої кнопочки. Тут ми можемо обрати варіант відображення часу 12 чи 24 години. Потім ми обираємо, можемо налаштувати рік. Далі в нас відображення день-місяць чи навпаки місяць-день. Для мене зручніше день-місяць. Далі в нас є місяць, налаштовуємо. Місяць у нас сьогодні четвертий. Давайте разом все вірно налаштуємо. Далі в нас число сьогодні. Нехай буде 30. Далі в нас є години, хвилини та секунди. Секунди налаштовуються тільки збросом. Далі в нас є можливість вимкнути, коли таке вимикання звука та вмикання, коли ви натискаєте на кнопочки. До речі, дуже багато питаються людей, як налаштовується в цієї моделі, налаштовується, коли ви редагуєте час. Ми його вимкнемо навіть, щоб він нам не заважав. Так, далі в нас є секундомір. Секундомір запускається за допомогою верхньої правої кнопочки, зупиняється та збрасується за допомогою нижньої кнопочки. Далі в нас будильник. Можна за допомогою верхньої правої кнопочки вимкнути чи увімкнути будильник. Переходити по будильниках можна за допомогою правої нижньої кнопочки. Як я вам казав, тут в нас три незалежних будильника. Щоб увійти в налаштування будильника, обираємо, наприклад, перший будильник, затискаємо нижню праву кнопочку, чекаємо, увійшли в редагування. За допомогою верхньої правої кнопочки змінюємо значення, потім переходимо до наступного значення з допомогою лівої нижньої кнопочки і налаштовуємо будильник. Після налаштування натискаємо нижню праву кнопочку, все. Далі в нас є можливість також настроїти інші будильники. Далі сигнал. Сигнал в нас ми можемо щогодинний сигнал увімкнути чи вимкнути. До речі, оці от 2.00 це просто от показано, навіть я читав інструкцію, може там якісь додаткові налаштування по сигналу, але додаткових налаштувань немає, він або увімкнутий, чи не працюючий. Тому для мене зручніше, коли годинник не пищить кожної години.
Далі таймер. Таймер у нас, як користуватись, верхня права кнопочка запускається, зупиняється тою самою кнопочкою, нажимаємо нижню праву кнопочку, скидуємо. Щоб увійти в налаштування таймера, треба нажати нижню праву кнопочку, почекати. Увійшли до налаштувань. Як ми вже запам'ятали, верхньою правою кнопочкою ми змінюємо значення, нижньою лівою кнопочкою переходимо до наступного значення, котре нам треба замінити. До речі, тут можна отак от секунди теж дуже чітко, дуже точно виставити. Після налаштування натискаємо кнопочку нижню праву, все налаштували, запускаємо, зупиняємо, збрасуємо. Щоб увійти у режим користування компасом, треба нажати кнопочку Reset справа внизу і бачимо, що ми увійшли в режим користування компасом. Натискаємо верхню праву кнопочку і бачимо, що наш компас працює. Але коли ви закажете замовити цей годинник, його треба, по-перше, відкалібрувати. Щоб почати калібрування, треба зажати кнопочку Reset і тримати. Ми увійшли до режиму калібрування компаса. Щоб почати калібрувати компас, треба зажати верхню праву або верхню ліву кнопочку. Я натискаю верхню праву, значить ми вправо повинні повертати годинник. Натиснули і бачимо, що тут по колу пішли такі от точечки. В праву сторону повертаємо годинник. Зазвичай це два кола, котрі от ці точечки повинні заповнити циферблат, і ваш годинник з компасом буде відкалібрований. Калібрування годинника дуже важливо, коли ви отримуєте годинник, це обов'язково. І після заміни батарейки теж, коли ви увімкнете годинник, що його треба буде відкалібрувати. Бачимо, що калібрування класно пройшло. Побачили, там було таке позначення ОК, це означає, що все норм, <laughs> ваш годинник відкаліброван і компас буде працювати справно. Щодо розмірів цього годинника, давайте разом подивимось. Бачимо, що діаметр по корпусу у нас складає 51,5. Від вушка до вушка давайте подивимось, скільки тут у нас 56 мм. Товщина годинника складає 16 мм. Ширина ремінця 22 мм. До речі, тут ремінець стандартний, і якщо щось трапиться з ним, буде дуже неважко знайти новий. Навіть я вам так скажу, що від звичайного G-Shock сотих моделей, сотий, 110 теж підійде, тому питань не повинно бути. Так годинник виглядає на руці. Бачимо, що розмір не дуже великий, і я сподіваюся, це буде гарна, вдала модель, тому що зазвичай в цьому виконанні моделі з компасом вони дуже-дуже великі і Коли не було конкурентів з меншими корпусами, це було не дуже зручно. Зараз ми бачимо, що випустили новий корпус з функцією електронного компаса. Дуже класно. До речі, як вже казав, тут водонепроникність цьому годиннику 5 ATM, можна купати, занирювати, ходити в душ. Натискати на кнопки, коли ви там плаваєте чи в басейні, не можна, тому що влага попаде внутрі годинника. Так, ну що, друзі, давайте порівняємо 1356 з новою моделлю 2077 і подивимось, який годинник кращий і чим вони відрізняються. Перше, бачимо, що по корпусу вони мають дуже різні корпуси. Бачимо, що 1356 трохи більше, ніж нова модель 2077. Матеріал ремінця в нас однаковий, це каучук. Бачимо, що вони відрізняються по стилю. Давайте подивимося, що в нас ззаді. Ззаді однакова стальна кришка. Бачимо, що тут є такі от штуки, котрі будуть вам допомагати носити цей годинник зручніше. Насправді, це от виконання ремінця і корпусу дуже-дуже старе, і насправді це більш таке от дизайнерське рішення, тому що навіть я носив соті, 110, це теж однакове кріплення корпусу до ремінця, ніякого дискомфорту я не відчував. Тому дизайнерське рішення окей, ну і насправді це додає до вартості годинника. По-друге, що в нас по функціях? 1356 це багатша модель насправді, і вона коштує дорожче. Які додаткові функції в ній є? Це якщо вам потрібно вимірювати там калорії, вимірювати відстань, котру ви пройдете за день, там за пару днів. Тут є, до речі, також і пам'ять, котра записує всі ці дані. Вам треба купувати 1356. Якщо вам треба просто суто годинник з електронним компасом, також в них, до речі, і водонепроникність однакова, це 5 ATM. Беремо 2077, класний годинник, навіть новий. І мені дуже-дуже-дуже сподобаються кольори. Дивіться, от цей от камуфляж зелений. Також 2077 є класні от такі от жіночі виконання. І бачимо, як воно блистить. Ну що, підведемо підсумки. Дуже класні кольори. Я дуже зрадів, коли побачив, що Skmei нарешті зробили камуфляж зелений з функцією компаса, тому що не було в них в лінійці. Також бачимо, що є такий жіночий лакований чорний з золотом, також з функцією компасу. Ну, не бачив я до цього такі от кольори з функцією компасу. Ну і стандартний матовий чорний Також колір дуже-дуже класний. По-друге, тут є в нас функція компаса. По-третє, я сподіваюся, що ціна цього годинника буде дуже невелика. І по-четверте, ми вже розібрали з вами і побачили, чому цей годинник може бути перспективним. Тому що в нас тут є стандартний наш корпус, котрий дуже-дуже давно ми використовуємо і бачили, що дуже багато конкурентів теж використовують. Тому мої сподівання, що ця модель буде дуже-дуже популярна, тому якщо ви зі мною згодні, пишіть в коментарі. І на останнє давайте розіграємо от цей от класний камуфляж зелений. Я відкладу для моїх підписників. До речі, вчора я провів прямий ефір і сподіваюсь, всі подивились і побачили, хто прийняв участь в нашому розіграші. Що треба зробити, щоб прийняти участь в розіграші і отримати годинник безкоштовно? По-перше, підписатись на мій канал. По-друге, передивитись це відео. І по-третє, залишити класний коментар. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео. З вами був Олексій. Всього, всього найкращого і сподіваюсь, цей відеоогляд вам дуже-дуже сподобався. Чекаю на ваші коментарі, лайки та підписки. Пока!